У кожного артиста є момент, коли відчуваєш: ось я знайшов свій стиль. І сьогодні на прямому зв'язку у марафоні «ПростірСвободи» GEREGA, молода співачка з Івано-Франківська, яка презентує свій перший англомовний трек «In Some Time». Ця пісня про світлі почуття, надію і творчий перехід до нового етапу. Попри поради співати українською, GEREGA обирає англійську і сміливо дивиться в бік міжнародної сцени, готується до переїзду у Велику Британію та продовжує формувати свій унікальний музичний стиль. Отже, GEREGA, ми вас вітаємо.
Привіт, привіт.
А для початку...
Дякую. Красиве представлення.
<laughs> Так, і для початку я хочу вас щиро привітати із прем'єрою вашого першого англомовного треку «In Some Time». А розкажіть, будь ласка, для початку, що для вас означає цей крок випустити пісню англійською мовою?
Ну, взагалі, напевно, потрібно почати з того, як я до цього прийшла, власне. Я з дитинства, ну, я захоплювалась музикою, це зрозуміло, але мені здається, 95-98% мого плейлиста це завжди були і досі є англомовні треки. Особливо я люблю британські гурти, британських виконавців. Ну, мають вони свій такий особливий стиль, шарм, і мені найбільше в них імпонує те, що вони використовують живі інструменти, їхні гармонії, загалом вони мені імпонують. І писати англійською я почала досить-досить давно. Мені здається, що навіть до того, як почала писати українською. І до того, як знову ж таки вернулася до співу і почала записувати пісні. За це просто величезна подяка батькам. Бо, ну, 10 років чи 11 вивчення англійської з репетиторами, на курсах, ще десь, ну, вони не пройшли безслідно. Ось. Ну, і, звичайно, англійська завжди була для мене, ну, напевно, другою мовою або дуже часто вживаною мовою, яка для мене комфортна. І за рахунок якоїсь певної наслуханості англомовних треків мені було легше писати англійською. Ось, тому так, якось, не знаю, дуже було трепетно, бо досить багато текстів стоїть, і якось хотілося обрати, з чого почати саме. І ця пісня стояла в мене досить давно, але ось нарешті вона вийшла.
Клас! І, звісно, з чим ми вас усі вітаємо.
Так.
А пісня «In Some Time» у вас пролежала у шухляді близько півроку. І чому ви чекали з її релізом?
Можна?
Ну, це, мені здається, саме готовий варіант стояв близько стільки часу, ще купа часу стояв сам текст, демо-варіант пісні. Чому я так довго чекала? Ну, у мене взагалі, буду чесна, за останній час назбиралося дуже-дуже багато треків, які ще не вийшли, і деякі з них я не впевнена, чи вийдуть взагалі. І ця пісня, так як це було для мене щось дуже незвичне, скажу чесно, і на англійській тим більше, я не була впевнена, чи не пошкодую потім я через реліз цього треку. Ось. І я так якось відкладала, нехай ще полежить, нехай ще подумаю, прислухаюся, там десь щось потрібно дозаписати, там десь щось змінити. І насправді я, можливо, рада, що саме цей трек стільки в мене простояв, бо зараз я повністю впевнена, що він мені подобається, що це той трек, з якого мені хочеться почати свою англомовну історію в своїй музиці. Ось тому якось так.
Ось поділіться, будь ласка, GEREGA, чим для вас ця пісня ось є? Це історія, можливо, особиста, це якийсь етап, це якась емоція, можливо.
Ну, взагалі, якось я коли пишу на англійській, у мене більшість пісень, вони про почуття. Про почуття, романтичні почуття. І ця пісня, вона також про романтичні почуття. Ну, взагалі, почнемо для початку. Вона про надію, що через якийсь час ти станеш абсолютно байдужа до якоїсь людини, бо вона до тебе також байдужа. Ось, і це для мене прям така мега світла пісня, в якій дуже багато надії, і мені здається, це десь відчутно і в вокалі, і в музиці. От надіятись можна по-різному, насправді. І надіятися, що тобі стане ліпше, і що тобі буде байдуже, можна по-різному. Можна вмираючи і дуже сумно, а можна і так веселіше. От мені захотілося в цій пісні якось так веселіше понадіятись. Мені здається, там ще й присутня якась така нотка сарказму, тому що ну, тут вже частинка такої особистої історії. От, і якось воно так все разом гармоніює. Я навіть не знаю, як правильніше сказати. От. І для мене ця пісня просто дуже світла. Я не скажу, що вона якась мега важлива. Можливо, вона... <laughs> Важлива, можливо. Можливо, вона для мене буде важливою в тому плані, що Це мій перший випущений англомовний трек, але зараз вона для мене просто така легка, світла пісня.
Ось ви сказали, що ваш новий трек про почуття та надію. Ось що саме вас надихнуло на створення цієї пісні? Це особиста історія. Чи готові ви з нею поділитися?
Так, але я взагалі, мені здається, особистим життям дуже рідко і мало коли з ким ділюсь. На те воно, можливо, і особисте. І мені здається, майже всі мої друзі, близькі, знайомі, якщо щось і знають про моє особисте життя, то це з пісень, а там дуже часто складно щось зрозуміти. От, а в цій пісні, так, є частинка якоїсь моєї особистої історії. А в деяких піснях просто там я ловлю якусь цікаву думку і далі її розвиваю, але це нічого до мене причетного немає. Але саме в цій пісні, так, там є частинка моєї якоїсь історії. І моїх власних надій також.
Я вас зрозумів. Дякую, що поділилися. А ось ви зазначали, що тепер впевнені в тому, що ви знайшли свій власний музичний стиль. Ось розкажіть, будь ласка, які риси або жанрові експерименти вирізняють вашу музику серед інших?
Ну, я не буду казати, що я прям впевнена, бо мені здається, мій стиль ще дуже сильно мінятиметься, так як я хочу, щоб музика займала справді важливе місце в моєму житті і надалі. Я не хочу так заявляти, тому що насправді стиль може змінитися ще дуже багато разів протягом мого шляху. А так то зараз чим вирізняється моя музика? Ну, вона, напевно, більше джазова, блюзова. А це я вже навіть можу сказати в відношенні до наступних пісень англійських, вони от прям вони такі блюзові, наступний реліз має бути дуже цікавим. І, можливо, це нові інструменти, це духові інструменти, які ми ввели, до прикладу, в пісні In Some Time є записані живі труби, тому ось, можливо, це якесь таке нововведення. Трошки інша подача вокалу. Я стараюсь, знаєте, так більше побавитись, більше обігрувати вокал. Ось, ну, загалом це, напевно, більше намагання перейти від такого класичного якогось попу або альтернативи до вже джазу, блюзу, чогось такого старішого, що ніколи з моди не вийде.
Клас. Це, як то кажуть, класична британська музика.
Теж правда, теж правда.
Добре, ось ви цієї осені плануєте навчання у Великобританії. Розкажіть, що це за навчальна програма і чи пов'язана вона із музикою?
Ні, вона не пов'язана з музикою. В мене насправді досить давно була мрія навчатися за кордоном, особливо в Англії. Це прям от була така сокровенна мрія. І ну, я знала, що це рано чи пізно колись станеться, бо мене мої батьки в цьому дуже підтримували. В принципі, в мене не було жодних проблем з англійською, і я могла пробувати. Ось, і я спробувала, мені здається, роки 3 назад пошукати навчальні заклади, написати мотиваційні листи, але ще не до кінця склалось. Мені здається, і я тоді замаленька була, і батьки переживали. А потім, рік назад, мені здається, ми з батьками остаточно вирішили, що от куди після 11 класу? В Англію, тільки в Англію. І ми почали процес вступу, шукали одні навчальні заклади, їздили з мамою, дивилися на них, потім вже готувалися до вступу в них, коли з'явилась можливість ще допоступити в інший, набагато кращий навчальний заклад. І мене туди прийняли. Вступ був дуже швидким, дуже таким, для мене справді стресовим, бо це була зима, в мене був тиждень підготуватися до їхніх екзаменів. Вони справді були дуже складні і незвичні, до співбесіди, і воно так якось все швидко, складно, але я щаслива, що все склалось точно як на краще, і моя мрія здійснена. От, потрібно тепер її тільки проживати наступні <laughs> 2 роки в Англії.
Дуже круто. Поділіться, будь ласка, чи маєте вже творчі плани на час перебування у Великобританії?
Насправді, в мене на час перебування в Великобританії найбільший пріоритет стоїть на саме навчання. Бо я вибрала предмети, які мене або цікавлять, або мені справді будуть потрібні. От я вибрала там, до прикладу, мене досить сильно цікавить історія мистецтв і філософія. І основний фокус там я буду ставити на ці предмети, тому що я їх потім буду здавати для вступу в університет, там довга вся історія. З музикою я однозначно Не буду там спішити, тому що тут, в Україні, в мене музика займає, насправді, мені здається, весь фокус уваги і весь вільний час. Там так, на жаль, не вийде, але кожні канікули я буду приїжджати, я буду записувати пісні. В мене вже навіть зараз стоять готові треки, які можна випускати протягом мого перебування там. Ось. Але як буде насправді, я вже рік думаю про те, а як буде з музикою, що з музикою. Але поїду, ми побачимо. У мене однозначно не зникне бажання займатися музикою, у мене не зникне бажання випускати музику, тому як це буде далі, ну, вже побачимо.
Так, а ми повернемось до вашого релізу. Відомо, що саунд-продюсером In Some Time став Роман Калин, фронтмен гурту Green Jolly. Це вірно?
Так. Так.
А як ви почали співпрацю із Романом? Розкажіть, будь ласка, поділіться.
Нас звела моя менеджер, але мені здається, ні, навіть було не так. У нас в продюсерському центрі, де я співаю, був академ-концерт, і, власне, там, типу, за певні місця був такий подарунок від Романа. Це знижка на запис. І я тоді тільки почала співати, і я виступала з кавером Біллі Айліш, I Don't Wanna Be Anymore. І я буквально через 2 тижні після академ-концерту приходжу записувати до нього цей кавер. От мені здається, тоді ми і познайомилися, потім я вирішила робити перший свій трек, але там трошки було складно, не так, як зараз. Просто моєї участі там майже не було. Я ще не до кінця розуміла, як написати пісню, як це робиться. І потім, мені здається, вже так ближче ми почали працювати і познайомилися минулої весни, коли в мене вже в голові було якесь розуміння, як це працює, як це має бути, і ми почали більше працювати над моєю музикою разом. Ось тоді якось ми і вже так добре познайомилися.
Клас. Як працювалося з таким досвідченим музикантом?
Ось з ним насправді неймовірно працювати, тому що в нас з ним є якийсь такий особливий вайб. <laughs> Він останнім часом ще й почав експериментувати в моїх піснях.
Мені дуже насправді комфортно з ним працювати. Я дуже щаслива, що нас так якось дороги наші звели, тому що він абсолютно повністю розуміє, що я хочу чути в пісні. Він дослухається до якихось моїх побажань, до якихось моїх бачень, гармоній і мелодій. І я не знаю, мені просто мега комфортно, цікаво. Я бачу якийсь певний ріст в нашій роботі, і я дуже вдячна цій людині за все, чому вона мене навчила, за все, до чого ми зараз прийшли, і впевнена, що далі ще саме цікаве.
Чи давав Роман якісь творчі поради під час роботи над треком?
Саме над цим треком?
Так.
Боже, щоб згадати, ми цей трек робили осінню. Ми його робили осінню, ну, єдина, навіть не порада, єдине, те, що я пам'ятаю, однозначно, він настоював на тому, щоб записати живі духові інструменти, там труби. Але самих, мені здається, ніяких нюансів у нас таких прямо аж не було порад. Воно, розумієте, воно все дуже гармонійно. От в роботі воно якось так.
Головне гармонія і головне баланс, звісно.
Так.
А тепер мені хочеться поговорити з вами про Євробачення. Відомо, що багато молодих артистів мріють саме про цю сцену. Проте ви сказали, що поки не впевнені стосовно Євробачення. Ось розкажіть, будь ласка, детальніше, чому саме поки не розглядаєте участь у конкурсі?
Ну, в першу чергу, я не впевнена, що в мене є пісня, яку вести на Євробачення, а я в своїй кар'єрі не бачу участі в Євробаченні, як от мені просто захотілося поїхати на Євробачення, щоб про мене знала Європа. Ми збираємо 100 тисяч українських авторів, з ними пишемо мега-попсову пісню, яка точно зайде, і відправляємо мене на Євробачення. Ну, я це не так собі бачу. Мені б хотілося цю пісню написати самій, вкласти щось туди своє. Ось. І якщо навіть це не пройде на нацвідборі, ну, значить, Євробачення не моє, або я не для Євробачення. Ось. Ну, і друге, це я не впевнена, що я емоційно до цього готова, бо всі ми знаємо, як українці відносяться до представників на Євробаченні. Я не знаю, от Хто-хто, а ми завжди знайдемо час для того, щоб розказати, який не такий виступ у нас на Євробаченні, який не такий голос, який не такий костюм, віджеїнг, сцена, постановка, пісня, от приспів, програш, от все не то, все не то, до моменту, поки не поїдуть на Євробачення. А жити півроку в цьому без кінця і краю хейті, який лється просто, ну, я не знаю. Я не знаю. А робити такий трек, щоб всім вгодити, ну, я не впевнена, що це прям про мене і про якийсь мій творчий шлях.
Так, дійсно, ви підмітили, що є такий контраст емоцій, коли від національного відбору Євробачення до самого моменту виступу у півфіналі або в фіналі є такий, звісно, період нерозуміння аудиторії, так, що пісні, що якихось творчих образів і так далі. А потім починають пишатись. Побачили результати і все.
А ми мали бути вище, а чому не вище, а наші краще. Ну, блін, може, варто було це сказати трошки раніше? Ну, не знаю.
Так, звісно, ваша думка має право на життя, абсолютно. Ваші попередні роботи також привертали увагу сміливими рішеннями і образами. Наприклад, от кліп до пісні «Знову» запам'ятався дуже яскраво. Ви сиділи на палаючому дивані. Чи легко вам перевтілюватись з одного образу в інший?
Так.
Ось наскільки важливо для вас експериментувати з різними настроями та жанрами у вашої творчості?
Скажу чесно, досить легко, якщо дивитися вже з якоїсь там от призмою сьогоднішньої мене. Але в моменті саме зйомки кліпу і підготовка до них, вони дуже виснажливі. Дуже. Особливо підготовка, коли ти за все переживаєш, турбуєшся. От в мене буквально на днях, позавчора, була зйомка кліпу на наступну англійську пісню, і мені здається, це були найлайтовіші і найлегші зйомки в моєму житті. Бо я там просто максимально от справжня, яка я є, я не заморочувалась ні над образом, я не скажу, що ми сильно якось заморочились над самим кліпом і вкладали в нього якісь прям суперважливі сенси. А раніше мені хотілося, щоб в кожному кліпі був мега важливий сенс.
В кожне щось вкласти, в кожен рух, кадр. І це було складно. Це було складно як і зробити, так і емоційно, власне, і відтворити, і придумати. А зараз якось і музика змінилася, і під неї ти не зробиш щось таке аж із ряда вон виходяще, і якось стало легше. Бо раніше от так, це трошки було складно переходити з образу в образ.
Розумію вас. GEREGA – це ваш сценічний псевдонім і водночас ваше справжнє прізвище. Чи так?
Так.
Угу. Як ви вирішили зробити своїм артистичним іменем саме ваше прізвище?
<laughs> Ну, моє прізвище, почнемо з того, що дуже люблять ЗМІ. Дуже люблять вони вигадувати різні історії стосовно нього. Ось, але я про це, до речі, не думала, коли обирала своє прізвище за псевдонім. По-перше, я його дуже сильно люблю. Мене так називають усі мої знайомі, друзі. Просто мене знають як GEREGA, деколи не знають мого справжнього імені. Ну, типу, Софія, ну, його не знають, знають GEREGA. Ось, і я коли почала обирати псевдонім, коли в мене вийшов перший, там, до прикладу, кавер, мені здається, і ми створили вже нові соцмережі, псевдонім був Герегас. Тобто я знала, що для мене прізвище — це однозначно воно от моє, мені подобається, і воно зі мною має бути. Просто ми потім забрали еску, бо я не пам'ятаю, мені наче мама сказала, що це дуже по-чоловічому, по-іспанському, і трошки, <laughs> трошки, можливо, потрібно її варто забрати. Ось, і тільки ми цю еску прибрали, і все. А прізвище, ну, я завжди знала, що воно має бути. Не було інших якось.
Клас. Клас. Неймовірна історія. Дуже цікава. А ось у соціальних мережах, у TikTok, Instagram у вас же зібралася чимала аудиторія. Як вам допомагають соціальні мережі у просуванні музики?
Скажу зараз чесно, досить, мені здається, непопулярну думку, про яку не сильно говорять, ніяк. Ніяк, тому що, мені здається, у нас є одиничний випадок, коли людина через соцмережі показала свою музику і стала популярною. Це Дмитро Ніков. І те, ну, це вже його історія, але, ну, там є, мені здається, моменти стосовно його популярності і треків з Тіфестом. Але менше з тим, дуже складно це робити через соцмережі, враховуючи те, що саме TikTok, до прикладу, я починала не для музики і не під музику. Я починала його зовсім іншого, з якихось соціальних опитувань, з більшої уваги на гумор, на мене, на людей, якісь новини і так далі. А потім, коли ти починаєш вводити музику, людям стає різко дуже нецікаво, і це зрозуміло, бо вони підписувались не на те, вони спочатку були зацікавлені не тим. І в плані Тіктоку, ну, складно, скажу чесно. Я тому і останні, мені здається, півроку, можливо, трошки менше, я не веду TikTok, бо в мене є аккаунт на 50 плюс тисяч, але, ну, в мене зараз немає якогось ні бажання, ні внутрішнього ресурсу знімати отакі смішні відео. А музику аудиторія просто не сприймає. Ну, і якось трошки, можливо, бездія в мене така виходить, але я, як мінімум, не засмучуюся тим, що відео не заходять, і після відео, де в мене по 100 тисяч переглядів, 200 тисяч переглядів, ну і, звичайно, більше. В мене на відео з піснями максимум 10 тисяч переглядів. Насправді, досить така сильна різниця. І, ну, мені, як людині, яка вкладає дуже багато в свою музику і покладає дуже великі надії, ну, це неприємно бачити, скажу так. Ось тому так.
Так, я вас зрозумію. Дякую, що поділилися. Це дуже щира відповідь. І дійсно ділитися непопулярною думкою – це прям дуже-дуже-дуже цінно. Дякую вам. І на сам кінець, чого чекати вашим фанатам в вашій аудиторії далі? Тому що In Some Time – це тільки початок нового етапу.
Угу. Боже, для мене дуже незвично чути фанатам. Мені здається, в мене поки є слухачі. Мені здається, я ще не випустила ті треки, за які можна фанатіти. Скажімо, назвімо їх слухачами. Ну, їм чекати багато-багато англійських пісень. Надалі вони будуть, мені здається, здебільшого англійськими. У мене, ну, ще стоїть пару демок українських, які я не можу не випустити, які мені дуже подобаються. Але Англійський контент, трошки мій легший, можливо, вже доросліший образ. І багато краси. Багато краси. Ми от на днях буквально зняли, тому чекайте.
Клас, і будемо, звісно, чекати. GEREGA, я вам дуже дякую за вашу історію, за вашу щирість, що є дуже цінним, і за те, що ви завітали до нашого марафону «ПростірСвободи».
Дякую вам, було дуже приємно поспілкуватись.
І сподіваємось, що ця зустріч не остання, і ви ще презентуєте у нас свої подальші треки.
Обов'язково. Гарного дня.
Навзаєм, гарного дня! Дорогі друзі, з нами сьогодні була GEREGA, молода і амбітна співачка, яка презентує свій перший англомовний трек «In Some Time», що став новим візитом у її творчій подорожі. І попереду нова країна, нові пісні і нові сцени.